Всім привіт! Ви на каналі Сім'ї Кріка, і показую, як можна погадати по моєму методі. <clears throat> Перше його ім'я я скрила. 6 плюс 7. 13. Далі. Пишемо. Тут буде в нас В. Тут у нас буде Д. Д. І тут у нас буде Л. <clears throat> Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Не любов. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не друзі. А, ой. <laughs> 11, 12, 13. Не вороги, друзі. Но <clears throat> ви не так зрозуміли. Ви знаєте оце. Ну, зараз я напишу по своєму методу. Ми пишемо лю, б, лю, д, друзі і вороги. <clears throat> Соломія плюс 7, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Це не вороги. Далі. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 13. Не любов. Друзі. Отак от треба правильно. Ну, якщо ви цього чоловіка або свого хлопця любите, то ви не вороги, не друзі, а любов. А ви можете в коментарях написати, кого мені інше ім'я. Наприклад, там Матвій плюс Настя, там Віра плюс, наприклад, Макс. Пишіть свої ім'я, а я буду їх тут писати. Поки що, якщо тебе звати Настя і Макс. На Макс. Макс. Настя.
Покажу вам приклад. Л, Д, В. 1, 2, 3. <clears throat> Дальше. Макс 4 букви. Настя 5, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ви не вороги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ой, 9. Ви не любов. Ви друзі. Но ви любов, якщо ви друг друга себе любите. Якщо ви проводите багато часу, то там. А так, напишу тих підписників, які мене дуже здивовують. Надя Гула, вона дуже активна. І ти будеш перша. Тому тебе звати Надя, чи якось по-іншому. І пиши свого любовника. Ти будеш перша, бо ти писала мені коментарі. Напевно, клала лайки і, напевно, на мене підписана. Якщо підписана, ти будеш перша. Дальше, хто теж активний, може. Може, ти активний, але мені не пишеш коментар. Тоді давай напишемо ім'я, які бувають. Настя. Юля і Софія. Якщо тебе звати Софія, Юля, Настя, Надя і дай-ка подумати. То ти будеш першою, а ви всі будете самими найпершими. Настя буде друга, Юля буде третя, Софія буде четверта, а Іра буде п'ята. А інші коментарі. Якщо тебе звати іменно такі місця, то розказую. Ти будеш друга, третя, четверта, П'ята. Пиши ім'я. Я чекаю тебе. А зараз ми запам'ятовуємо цю доску, і вона зараз зникне. Раз, два, три. Раз, два, три. Давайте останній раз і Настя, Юля, Софія, Іра. Надя Гула. Або тебе просто звати Надя. Всім па-па. Іменно доск. Тепер я пишу перше ім'я Надя. Не переживай, якщо ви друг друга сильно любите, ви завжди будете разом. Плюс. Ну, завжди, коли буде відео, я буду читати коментарі, а потім буду закривати ім'я, щоб ніхто не дізнався. Або буду писати. Ну, а ви були на каналі Соломійка Вероніка. Всім па-па. Скоро буде обзор на мої нові речі. Перша річ — це оця доска з отаким фломастером. Отаким фломастером. Ну, а ви були на каналі Соломійка Вероніка. Всім па-па!